Малята, це фермер. Він запрошує вас на ферму. Фермер на фермі доглядає за тваринами і птахами, полем, городом і садом. Подивіться навкруги, як багато на фермі свійських птахів та тварин. Свійські або домашні – це тварини, які живуть біля людей і залежать від їхнього догляду та турботи, і приносять користь людям та сільському господарству. Сьогодні поговоримо про них і дізнаємось чимало цікавого. Це корова дає людям молоко та м'ясо. А це кінь. Він допомагає перевозити вантажі. Це кіт. Ловить мишей, які шкодять господарству і врожаю. Вівця дає людям молоко і хутро, вовну. Коза також пригощає людей молоком. А це порося дає людям м'ясо. Зараз давайте разом повторимо свійських тварин. Коза, кіт, собака, кролик, вівця, кінь, віслюк, свиня, корова, морська свинка. Тепер зупиніть відео, будь ласка, на паузу і повторіть самостійно, починаючи з верхнього лівого куточку. Молодці! А тепер пограємо в гру «Мама, тато, дитинча». За моїм прикладом, разом з батьками, назвемо склад родин свійських тварин. Готові? Починаємо. Це коза. Її родина. Мама – коза, тато – козел, дитина – козеня. Повторіть.
Молодці. Йдемо далі. Це корова. Її сім'я – мама корова, тато бик, дитинча теля. Повторіть. Молодці. Тепер, малята, за моїм прикладом, розкажіть про родину тварин, яких ми ще не описували. Бажаю успіхів! Подивіться на малюнок і повторіть за мною. Кінь тягне вантажі. Корова дає продукти кисломолочні та молоко. Свиня дає м'ясо. Собака охороняє дім. Кіт ловить мишей. Тож, більшість свійських тварин приносять людині багато користі, дають їм їжу, м'ясо, молоко, яйця, сировину для одягу та взуття, шкіру, шерсть і пір'я, робочу силу для перевезення людей і вантажів. Охороняють. Я гадаю, що подорож на ферму вам сподобалась. До побачення!